Давід Сільва! Удар! 2-2! Мората! Це камбек, друзі! День, друзі, і сьогодні у мене вагер на наказання з Бістом. І я буду сьогодні Іспанією, тому що я хотів бути Бразилією, але він захотів також. Тим паче я був проти Бодоробу Бразилію. Давайте зустрінемося уже на матч. Що ж, друзі, ми починаємо матч. Розводить Біст.
Так, Вільям.
Рональдіньо на Віліана.
І зараз небезпечна атака.
Атака Педро.
Педро!
З м'ячем віддає Педро на Сеска Фабрегаса.
Треба забрати м'яч, треба забрати м'яч.
Фабрегас віддає на Хуан Франа. Хуан Фран, подача! Удар Давід Сілва! Алісон спасає свою команду.
Понятно?
Атака збірної Бразилії, Неймар! Втрачає м'яч. Може вийти моя атака? Набирає м'яч швидкість Педро. Входить у штрафний майданчик. Простріл, удар! Кутовий удар. Сеск Фабрегас подає.
Ну, так, зараз небезпечно. І можна Давід Луїс.
Давід Луїс все-таки забирає м'яч.
Пас. І передачу можна підкат.
Давід Сілва. Підхоплює удар Давід Сілва, Алісон. Друзі, зараз я зроблю настройки. Ми повертаємо. Атака. Педро набирає швидкість. Удар від Педро! Не вдається забити. Атака від Бразилії. Неймар. На Луїса Густаво. Густаво удар впритул не вдається. Тут легко Ікер Касільяс забирає.
Удар з головою теж не вдається.
Рамос. Ін'єста. Бускетс. М'яч. Неймар. Філіп Луїс. Неймар розігрує стінку з Філіпом Луїсом. Атака. Сеск Фабрегас з м'ячем. Сеск Фабрегас накручує опонентів. Десятка збірної Іспанії, але втрачає м'яч. Перехоплення в центрі поля і може вийти атака. Ні, Педро не доганяє м'яч. Щоправда, він перехоплює його, набирає швидкість Педро. Пас на Давіда Сілву. Сілва, подача! Не влучає по м'ячу Педро. Атака, Неймар забігає! Може пробити Неймар!
Да, Неймар забиває 1-0.
1-1-0. Неймар забиває на 45-й хвилині. І ось це заявка для Біста, що він сьогодні мені зробить наказання, а не я йому, як обично. Відкриває счёт Неймар. Подача! М'яч у мене! Ще одна подача!
Да!
Удар!
Та блін!
1-1. Дієго Коста зрівнює рахунок. Також на 45-й хвилині матчу, так як і Неймар забиває, зрівнює рахунок Дієго Коста і відновлює інтригу у поєдинку. Ми зробили заміни.
З мене
І давайте грати.
Ой-ой.
Атака, Педро з м'ячем. Втрачає м'яч Педро. Атака Бразилії. Може бути небезпечно. Вілліан зміщується у центр. Я тут дуже пощастило мені.
Ай!
Атака Бразилії. Вілліан набирає швидкість. Вілліан удар!
Віля!
Алісон. Ой, перепрошую. Де Хеа тащить. І ще в цьому матчі нічого не ясно. Кутовий Неймар буде подавати. Подача Неймара, удар! Касільяс на місці. Атака Альваро Мората з м'ячем. Мората профукав вихід віч-на-віч. Але одразу перехоплення Сеск Фабрегас віддає на того ж Морату. І в підкаті добре грають гравці Бразилії. Атака Ін'єста.
Андрес Ін'єста.
Прокидує Ін'єста, штрафний удар. Штрафний удар і жовта картка.
Це крас.
Або червона. Так, жовта картка для КК. І штрафний удар. 27 метрів, і я думаю, що можна пробити за Давіда Сільву. Удар Давіда Сільви! Є! Як?
Сей, ви бачили?
Як?
Ви це бачили?
Друзья!
Що це було?
Це вообще було неймовірно.
Що це було?
Тихо! Б'є Давід Сілва! Штанга, добивання і Алісон це ловить! Це просто... Цього голкіпера, якщо у вас є кар'єра, купляйте. Я вам кажу, це просто тащор. Сеск Фабрегас. Подача. Удар! Здається, ви просто побачили. Штрафний я пробиваю у стійку і Алісон з метра ловить від добивання від Морати. Це неймовірно. Атака Бразилії. Вілліан з м'ячем. Вілліан хоче обіграти один в... Куди віддає Вілліан, не зрозуміло, але тільки...
Бо він дебіл.
Дякую Вілліану. Мората. Поганий пас від Альваро. Не вливається у нашу команду щось Мората. І ми можемо від цього пострадати. Ні, добре, що Рональдіньо уже не такий швидкий, як був в свої роки. Дані Алвес. Атака!
Небезпечно!
Рональдіньо, удар! Стійка! Стійка від Рональдіньо. Ось це так поворот, друзі. А от я буду вкидати. Жорді Альба кидає на Давіда Сільву. Сільва добре віддає на Альбу. І що це за пас від Альби? Атака. Вілліан з м'ячем. Призупиняється, Вілліан все одно подає. Ін'єста! Погано грає Ін'єста!
Ой-ой-ой!
І Неймар нас вибачає. Вибачає Неймар Ін'єсту, свого капітана Барселони. Атака, перехоплення! Вілліан! Може пробити удар!
І Да!
Добивання 2-1.
Да! 2-1!
Неймар забиває, друзі, і це може бути побєда Біста.
2-1! Наконец-то! Це перший вагер!
Я ніколи в нього не програвав за всю історію наших вагерів, навіть коли ще не було в нас каналів. А ось зараз він дуже близький.
Да, да.
Забий Мората після штрафного, все було по-другому, але Неймар забиває.
Неймар! А ні, це автогол.
Перехоплення. Кака набирає швидкість, втрачає м'яч. Жорді Альба. На Ін'єсту. Я взяв суператаку, друзі. Ін'єста! Віддає хороший пас на Ноліто! Ноліто!
А!
Удар! І поруч із стійкою пробиває Ноліто.
Ой-ой-ой!
Що ж це було, Ноліто? Ну чому? Добре, Алісон буде вбивати. Віддає на Дані Алвеса. Дані Алвес. На Кака. Той на Віліана. Набирає швидкість Віліан. Тільки не 3-1, друзі. Я не хочу позорно програвати. Фух, Віліан випускає м'яч.
Куди він подавав, подай?
Останні хвилини матчу. Серхіо Рамос. Віддає на Іско. Іско. Хороший пас на Морату. Втрачає м'яч Альваро. Щоправда, підхоплення за нами. Ні. Віліан. На Кака. Кака втрачає м'яч. На Давіда Сільву віддає. І це, напевне, остання атака у моєму матчі.
Якщо це буде гол, плюс 4 хвилини.
Давід Сільва набирає швидкість, входить у штрафний.
Ні! Ні! Ні, тільки не це!
Подача від Сільви.
Тільки не це!
Мората сам! Ні, що за удар Альваро Мората?
Да!
Це просто худший форвард, яким я грав. Він сьогодні стільки моментів запоров, і це остання, напевне, атака. Ін'єста. Давід Сільва. Все, це точно остання моя атака. Навіть може без подачі. Ні, подача ще буде. Подає! Давід Сільва! Удар! 2-2! Мората!
Лука!
Це камбек, друзі! Це камбек!
Лука!
Альваро Мората забиває на 90-й минуті. Де там Рамос, я не знаю, но Мората робить все за нього.
Малюй!
І нас все-таки буде продовжено.
Я...
Розводить Бразилія. Я тепер беру суперзахист. Я не можу зараз пропустити. Ні! Добре, добре.
Можеш! Надо пропустити!
Ін'єста. На Фабрегаса. То й на Ноліто. Може, ми ще заб'ємо? Ні, не заб'ємо.
Ні, все, серія пенальті!
Серія пенальті нас очікує, друзі.
Зустрінемось на серії пенальті.
Все, друзі, серія після матчевих пенальті. Перший удар Сеск Фабрегас. Б'є Фабрегас так, він забиває. Сеск Фабрегас забиває. Буде бити Рональдіньо, волшебник футбола пробиває. Сейв! Сейв! Ікер Касільяс молодець.
Все, я програв.
Ще нічого не вирішено. Давід Сільва. Удар!
Да, сейв, сейв, сейв.
Сейв! Сейв голкіпера.
Мені треба один гол забити. Мені треба один гол забити.
Неймар.
Неймар, не підведи мене. Неймар, не підведи мене!
Неймар котить. Да, це дуже добре, друзі. Так, буде пробивати Іско.
Удар, ще один сейв.
Да, сейв, сейв!
Ні, щось я сьогодні у цій серії пенальті не дуже.
Ну хоч один гол, ну хоч один гол, ну хоч один.
Зараз буде бити Дуглас Коста. По центру забиває Дуглас Коста.
Да! Да! І вириш.
Удар Ноліто.
Ні-ні-ні.
Забиває в кут Ноліто від штанги.
Та як? Я щось тащив, мав, тащив.
Хорошо б'є. Так, Давід Луїс.
Як?
Штанга! І зараз ще один удар.
О, боже.
Якщо Мората забиває, я виграв. Удар від Морати.
Да!
Перекладина!
Да, друзі, якщо я зараз забиваю, я виграю.
Що ж він робить? Ні. Якщо я зараз тащу, я виграв. Якщо він забив, нічого не зміниться. Так, все! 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 Я перемагаю у сьогоднішньому лагері і зустрінемось на наказанні.
Сука, бля. Ну тобі просто повезло.
Друзі, ми на наказанні, і я придумав наказання для Біста. Це буде напіток із кетчупа і майонезу. Якщо не зрозуміли, зараз все побачите. Друзі, ось, якщо вам видно, це майонез з кетчупом і це, що я розбавлю водою. Це все має випити Біст. Подивимось на його реакцію. Друзі, і ось це. Ви бачите, це отвратительно. І це п'є Біст. Давай.
Тебе надо на мастер-шеф.
Щоб всіх отравити. Пий, Біст. Ой, дивіться на його реакцію. Може виплюнуть, що сталося. Не виливай.
Да.
Ще два глотка хоча б. Ще два глотка делаешь. Два глотка ще має зробити Біст. І ще раз, хай глотне хоча б. І виливає це все. Все, друзі. На цьому будемо прощатись. Не забувайте підписуватись на мій канал. На групу ВК, хто не підписаний. З вами був Дісі Коко.
І підписуйтесь на мене, а на мій канал буде ссылочка в описании. Всім пока.